Доцвітає звіробій. двадцять сьоме червня. Що вам скажу? Золотарник б'є всі сроки. Нектар в вуликах в сильніших сім'ях з'явився, і то непогано. Паучки. От. Б'є всі сроки. Липа в травні зацвіла, золотарник в червні. Ще такого не було. Цього року зовсім рано зацвітає золотарник. Якось уже навіть сумно. Знаєш, що золотарник це вже останній, ну з вересом, останній медонос. В цьому році він взагалі на тижні два починає раніше зацвітати. Він вже жовтіє. Є, що вже й цвіте. І якось вже й сумно. Хоча ще два місяці <laughs> літа. Буде, мабуть, ми так як на півдні, ото чи в центрі після соняха бамбук курить. Ну нічого, поживемо, побачимо.